Сьогодні яке серпня? 22, мабуть, серпня сьогодні. Зараз подивлюся. 23 серпня. І ми дивимося, як почуваються бджоли тут, в нашому експерименті з двома матками. І тут. Я вже дивився, тут 10 маточників є, 3 запечатаних. О, я вчора, позавчора дивився, мабуть. І сьогодні також є наглядач, а точніше наглядачка. Вони на зміну працюють, а ми без змін. І так як я казав, 23 серпня. І тут ми матку переклали сюди, і вона там відкладає вже яйця, я вам показував. А сьогодні ми бачимо, що вже є маточник один. І десь тут на цій стороні другий. Мені одною рукою незручно. І це друга рамка. Зараз подивимося, що є далі. І вже четверта рамка. І подивіться, як тут. Ще плюс два маточника. Теж вже запечатані. І тут навіть виходить бджілка. Он там. Бачите? І так, це вже п'ята рамка. І тут ми бачимо тут ще не закритий. І з іншої сторони так само не закритий. Я вже не буду показувати, бо мені незручно. Але там є не закритий. Окей. Вже 6 маточників. І добре, що в кінці кінців ми маємо? Тут ми маємо два закритих. Я показував. Тут маємо два закритих. Тут два відкритих. І на цьому вони зробили аж 6. Один із них тільки закритий. І так, ми будемо ці ліквідовувати, ці ліквідовувати. Ці два залишимо, а з цих двох ми візьмемо і перенесемо туди. І вони собі виберуть найкращого, а тут виберуть з цих двох. Або навпаки, неважливо.